На Ангарському полігоні неподалік від селища Перевальне для кримських школярів відбувся урок мужності, де старшокласники мали можливість на власні очі побачити військові навчання. Захід проходив в рамках місячника військово-патріотичної роботи до Дня Збройних сил України. Своїми враженнями від побаченого діти поділилися з нашим кореспондентом.
30 хлопців і дівчат з 8 по 11 класи сімферопольських шкіл отримали можливість потрапити на військовий полігон, поспілкуватися з моряками вітчизняного флоту, побачити та відчути міць військового озброєння, гармат Д-30 і танку Т-64. Доторкнутися до справжньої бойової техніки, побачити, як вона стріляє, побувати всередині справжнього танку діти навіть не мріяли.
Мне даже повезло то, что я сегодня побывал ну, в башне наводчика. Ну, там, конечно, мало места. Удивляюсь, как они там вообще усаживаются. Ну, там интересно, но мало места, чтобы развернуться, и как они там общаются между собой, тоже интересно. И еще было интересно, вот, как они стреляют. То есть, вот, как сказать, вот эти все взрывы, звуковая волна, вот это тоже как-то захватывающе.
Учасниця військово-патріотичного заходу Дар'я впевнена, що у майбутньому обов'язково пов'яже своє життя з військовою службою та стане справжнім професіоналом. І, можливо, сьогоднішнє незабутнє враження її приведуть саме в цю частину.
Сегодня просто это что-то восхитительное, глаза горят, все такое кипит, потому что я увидела, как стреляет танк, я посидела в нем, я полазила, я сфотографировала все, что только могла. Это просто, не знаю, я люблю все оружие, я люблю стрелять, и увидеть что-то такое масштабное, это просто восхитительно, я считаю. Никогда такого раньше не видела, что-то такого торжественного, что ли. И, не знаю, мне безумно понравилось.
На полігоні відбулася ще одна приємна подія. Голова Сімферопольської міської організації Товариства сприяння обороні України, полковник запасу Олександр Нікітін вручив кубок переможцю республіканських змагань зі стрільби з пневматичної зброї Олександру Крапивному. Разом із кубком хлопець отримав книгу, у якій, до речі, є згадки про його діда, командира Ялтинського партизанського загону Івана Крапивного.
На республиканских соревнованиях по стрельбе с пневматической винтовки я выбил 172 очка. Это второй взрослый разряд, считай, чуть больше его. Сегодня был неожиданный день моего награждения. Меня сегодня наградили. Мне было не только приятно получить награду, но и поучаствовать в этом мероприятии, Дне мужества. Было очень интересно посмотреть, как танки стреляют. Вот артиллерия сейчас находится. Рассказали все тактико-технические характеристики. Я думаю, что это очень полезно молодежи.
Чтобы они хоть имели представление какое-то, что такое армия вообще, и знали, о чем идет речь.
Зустріч школярів з військовими відбулася за спільної ініціативи командування окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України та Сімферопольської міської організації Товариства сприяння обороні України. За словами голови ЦОУ, вже стало доброю традицією проводити подібні заходи напередодні Дня Збройних сил України.
В школах проводятся уроки мужества, беседы, рефераты о вооруженных силах Украины. И они тоже проводят свои соревнования, состязания. Проводятся такие соревнования, как «А ну-ка, парни». Там целый комплекс упражнений и физических, и теоретических, и так далее, которые необходимо победителю знать о вооруженных силах Украины и быть физически выносливым. Потом в школах проводятся соревнования по троеборью, вот, метание гранат и так далее. Все это в целом действительно готовится молодежь к защите Отечества. Это крайне необходимо.
Відвідування ангарського полігону школярам допомогло зануритися в атмосферу справжнього бойового життя солдатів. Побачене, напевно, вплине на вибір майбутньої професії цих хлопців та дівчат. На згадку про зустріч вони сфотографувалися на фоні військової техніки.